Це залякування Росії, обстріли відбуваються по мирному населенню для того, щоб Київ та влада швидше приймали рішення. Це моя така думка, що вони просто б'ють по цивільному населенню для того, щоб ми прийняли скоріше рішення. Які на цьому поверхах жили, в них більш типу проблеми, ніж в нас. Тому це.
Тероризм чистої води, тероризм, як можна описати? Коли з дітьми цілу ніч не спиш, і буквально кожної ночі. Мір, я не вірю, що мір скоро буде. Чесно, з такими сусідами скоро, напевне, не буде миру. Чим раз, тим далі, тим гірше і гірше. З кожним днем все гірше.
Ці розговори про мир, про мирні угоди надали Путіну якесь нове друге дихання. Він зрозумів, що з ним хочуть щось там домовитись або його щось задобрити. Я дуже надіюсь на допомогу Америки. Америка величезна, велика страна, і їй вже давно пора показати свою силу і свою міць. І показати цій паскуді, як треба себе поводити.
У вас? Ну, не у нас. Ну, коротше. А у нас?
Яка там нафіг угода, блін? Про яку політику ви балакаєте? О чому ви думаєте, блін? Тварі уничтожають народ просто, да і все. Яка там угода? Про угоду не може бути ніякої дискусії.
Та хіба там можна було спати? І всю ніч сиділа і молилася. Бо гупало так з усіх боків, що так летіли шахеди кілька разів. Це не перше він так летів. Це вже вдруге чи втретє, крім ракет, крім вибухів, там пострілів.